Вами я, Misha5410, і ми продовжуємо нашу рубрику "Виживання у Майнкрафті". Це третя серія, тому в мене одна проблемка тут. Я, коротше, скачав нову версію Майнкрафта. Також, до речі, в мене новий скін. Я тепер тіктокер в Майнкрафті. Да-да. Різні очі, до речі, в мене. Так, ну що ж, добре, погнали виживати. Так, починаємо ми наше виживання з добування овечок. Овечки, до речі, овечки це дуже хорошо. Опа, стоять. Та де ж ти? Мінус. Не. Ага. Прикольно шерсть. Корову нам не треба. Нам тільки овечки. О, ще одна овечка. Блін, повезло, може, ми ще першу ніч будемо спати. О, застрягла, прикол. Ну. Убив. Так, овечок більше не бачу. Ладно, буде, підемо добувати дерево. Та-та-та-та-та. До речі, в нашому світі показує, скільки днів ми проживаємо. По ідеї, наша ціль. Це. Напишіть в коментарі, яку ціль по днях поставити. Скільки днів прожити в слідуючій серії, напишіть. До речі, я напоминаю, то, що цей сезон складається з 10 серій. Це рубрика. Так, а тим часом у нас 11 дерева. Ну, цілком хватає. Ми крафтимо дощечки. Дощечки, палки, верстак, ще палки. А верстаку ми крафтимо сокиру, кайло. Ну і меч. Так, сокиру беремо. Оп, все. Так, потрібна овечка.
Не поняв. Ладно, шукаємо овечку. Де ж овечка? Стою і дивлюся. Вон вона. На гору хорошо, хорошо, що заліз на гору. Овечка, стій, тільки не в воду. Хоча я тебе тут легко вб'ю. Ой, меч надо. Бемц. Овечка готова. Можна скрафтити кровать. Так. А полежка. Так. Далі добуваємо каміння. Добуваємо каміння, щоб зробити кам'яні інструменти і пічку. Також, може, нам вдасться знайти село, так як це було у другій серії. Я надіюсь, що мене не вб'ють на моїх перших секундах виживання. А то в мене вже таке бувало. Я тільки на цей заспавнився. А ззаді зомбі приходить, а ззаді зомбі підходить і мене в спину вдарив. І скелет добив. Ну, це, по-моєму, жиза. Нам потрібно, ну, напевно, 20 каміння. Копаємо далі. Так, о, точно, вже 31. Щось я закопався. Так. Тепер йдемо за пошуками шахти. Де ж вона? Де шахта? Поки гуляв, я зрозумів то, що вже стемніло. Ясно, спати ми можемо тільки уночі. О, а! Я думав, це вже похоже. Ну, це було щось дуже близько похоже до шахти.
Час переночувати. Солодких снів. Ой, добрий ранок цьому світу. Наша ціль на сьогодні завоювати шахту. О, овечка, ну нам вже не треба так, як кровать, у нас вже є. Ще одна овечка, да що ж їх так багато в цьому світі? Прямо ж більше як треба. О, може, на тій горі щось є? А ну-ка йдемо подивимось. Вон вона, шахта. Но перед цим, як ми підемо туди, я скрафчу кам'яну кірку і меч. Ну, палок нема. Скрафчу ще палок. Скрафчу ще палок ще на сокиру. Ось. Клас. Можна вирушати. Так. Там кріпер. Ладно, обходимо цю шахту і йдемо в цю. Це що, шахта? Вау, який тут краєвид. А, вид скільки. Ще одне ліжко зробити можна. Бджіли. Бджоли. Во, є щось. Воу. Не поняв. Та блін. Невже? Да, шахти не видать. А я думав, буде шахта. Ого! Нічого собі. О, може, в море стрибнем? Беремо розбіг і. Обалдеть! Ай! У-у-у, опасно було. Портал. Ні, тут опасно. Капець, тут опасно. Да, портал це, конечно, дуже круто. Ё-моё, а там скриня є. А вдруг там є діаманти?
Так, магма тут кругом. Получається, я його можу достроїти. О, не понял. Золото є. Прикол. Так, ну, це ми все беремо собі. Це все тепер, ну, кремінь тільки один можна. А от моркву всю треба. І кавун. Це ж все-таки їжа. А? Так, що ще можна тут робити? Нічого. Ладно. Окей. Ну, що ж можна зробити? Шукаємо діаманти. Йдемо на пошуки спочатку желіза, да-да. Де ж та шахта, йому? Друзі, мені здається, я щось знайшов. Нема. Обалдеть! Село! Блін, мої слова оказались правдиві. Я казав спочатку відео, то що може знайдемо село. І знайшли. Так, на пісок. Ой. Так. Що ж ти нам продаш? Нічого собі, а чого ти такий дорогий? Ні-ні-ні, рідненький. Або понижай ставки, або ой. Ой-ой. Мало, ай, мало хп. Надо срочно зробити собі їжі. Ой, а. Пічка, пічка, пічка. Давай быстрее. Ладно, на дереві пожару. Мені срочно треба поїсти. О, ще їжі добуду. Вот їжа. Думаю, може поселитися в одній з цих хаток. От цю хатку, ця хатка на приметі. О, так я ж в ній інші відео грав. В іншому відео був. Ну, не саме в цій хаті. Такий самий, але в іншому селі. До речі, подивіться.
Хороше відео. Виживання в селі. Так, а тим часом у нас вже 4 цього. Ну, добре. Бувало і краще. Нічого, баранина. Баранина нормально. А, ми вже наїлися. Докидаємо м'яска. Оп. Ну-ну. Надо в хаті обустроїтися, травичку покосити. Да, прикольно. Не, ну тут село класне. Тут види такі. Такі види класні. Це що, шахта? Обалдеть. А! Кріпер, чорт. Ні, тільки не дом. Ні. Фу. Ще один кріпер. Да скільки здесь їх там? Селян, тікай. Треба, щоб вони забралися звідси. Так, окей. Ё-моё, кріпери задолбали вже. Бемц. Куда? Кріпер, блін, спортив мені. Мій цей. Нічого, зараз застроїмо. Треба було його вбити. Ладно, забор підібрати. Застрою тих. А то вони через того кріпера повтікали. А в селі повинен бути порядок. Цей кріпер його порушує. Так. Чик. Ой. Ой. Ладно. Оп. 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 Молодец. Зайшов. Мальчик. Так. Треба переносити наші апартаменти додому. Взяти кайло. О. Беремо наші апартаменти і переносимо їх до хати. Оп. Оп. Так, це ми ломаємо. Оп. І вот так вот. Оп. Все. Сюда верстак.
Сюди піч. Сюди кроватка. І все. А. Сюди оця желізна штука. Це що взагалі таке? А, це покращення для цих. Ну, а на носі ніч. А це означає то, що буде другий день. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Ну що ж, друзі, якщо вам понравилось це відео, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові частини по виживанню в Майнкрафт. Нові серії. Ну і нажми на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. Всім пока!